Ти катався на свині?
Ну, звісно. Я тобі розкажу ідею, яка вчора народилася. Ти кидаєш цих жучків і бачиш, як вони там.
Ми йшли з дружиною на вибори, це ще парламентські вибори були у нас.
Да, бізнес був прибутковий.
Нас лупашили там батогами, поняв?
Ну, ось тут миються корови або миють корів, а ось тут ми...
Чувак взяв просто жмут трави з щебенкою і кинув в лобове стекло Волги.
Ага. Да ви зараз тут всі сосаться будете.
Друзі, всім привіт! Я Юра Громовий, актор, стендап-комік. І у мене зараз хобі. Я збираю дрони і збираю на дрони. І сьогодні в гостях у мене Роман Міщеряков, ведучий стендап-комік, і вчора змазував петлі.
Так, ну, в шкафу, ти поясни, то якось звучить, <laughs> як, можливо, якийсь, я не знаю, сленг.
Змазував петлі.
<laughs> Петлі.
Все, починаємо.
Так.
Ти коли-небудь що-небудь збирав в своєму житті?
Я тобі розкажу ідею, яка вчора народилася. У мене собака. Ми взяли собаку з Юлією 4 роки тому в притулку.
Так.
Ну, і він у нас дворовий. І дуже веселий, дуже класний.
Ну да.
Але він у нас трохи такий, знаєш, лякається, особливо зараз, там, коли вибухи, ну, собачки лякаються дуже.
Угу.
І він...
У мене теж собака є. Звати її. Добре, я тобі швиденько розкажу свою історію. Ми йшли голосувати і...
Давай, поки ти розказуєш, я роблю.
Да.
Давай.
Спробую отак вдягнути туди.
Угу.
Ми йшли з дружиною на вибори, це ще парламентські вибори були у нас, і в якийсь момент я проходжу, і мені кажуть, дивіться, тут, коротше, на мусорник викинули двох собак. В пакеті, просто викинули в такому, типу, вони малесенькі, ще та, просто, да, перехожу.
Угу, угу. Просто перехожі, да, це кажуть вголос, ви чуєте.
Хтось, типу, там каже, просто викинули. Я пройшов повз, бо я точно знав, якщо це помітить моя дружина, ці дві собаки будуть у мене.
Угу.
Це стопудово, це навіть не обговорюється.
Угу.
В якийсь момент відкриваються двері, заходить мій брат і каже, ну я нічого не казав, я тільки пальцем показав, поняв?
Угу. Угу.
На цьому моменті у нас з'явилось дві собаки.
Одразу дві.
Одразу дві. Їх викинули в пакеті H&M. Тому одну собаку звати H, а другу M.
І разом <laughs> ми свою теж оригінально назвали батон.
H&M. Так.
Він золотого кольору. Ну, він такий, ну, не через це насправді.
Що?
Так ось, і він боїться, і він, коли, наприклад, диван ми розкладаємо, він залазить під диван, і йому там дуже комфортно, він почувається там в безпеці.
Так.
І я вчора Юлі кажу, слухай, давай я йому будку зберу вдома.
Ну це ж прикольно.
Я ж зупинився.
Йому буде кайфово. Ну, невеличку якусь будку. Кажу, давай я...
Ти в квартирі живеш?
Ну так, в квартирі. Ну, невеличка.
А що?
Ні, батон це 10 кілограм. Ну, невеличка собака.
Угу.
Ну, середнього розміру. Йому, ну, я думаю, що ну, ось такого розміру десь будки вистачить. З чого, Юрій, я не знаю. <laughs> Я не збирав будки, але в моєму уявленні, ну що, доски, ну, я не знаю, ДСП, ну, що, не вийде, ну, батон нічого не очікує.
У мене є вдома прудік, озерце викопане.
Ух ти. Угу.
Да, я його сам викопав, бо син один раз пішов в школу, ой, в школу, кажу, в садочок, ми не могли його заставити ходити, і він в якийсь момент, кажемо його, ти сходи в садочок, візьми там камні, бо коли у нас буде пруд, там треба будуть камні.
Угу.
Щоб ти розумів, дитина, коротше, ходила в школу для того, щоб потім приносити повні кармани камней.
Серйозно?
Серйозно.
А тобі...
І коли він. А я просто шутканув.
А, все.
А я просто, типу, сказав, ну ми викопаємо пруд.
А ти не бачив, що кожен день біля дверей збираються камені?
Бачив. І бачив, кульок.
І нічого не казав.
Цілий кульок він приносив, і це ж тижнями, поняв?
Угу.
І в якийсь момент я поняв, що, типу, копаємо пруд. Просто ми його викопали і налили туди води.
Ага.
І я думав, що так воно має жити.
Ну ось, і <laughs> це вже пруд.
І все нормально. І все хорошо.
А виявилося, що це яма з водою, да, в клійонці.
І було. Яка цвіте? Я подивився в Ютубі, що можна взяти, типа, фільтр, і будеш.
Що ти вбивав?
Що?
Що ти вбивав в пошуку?
Пруд.
<laughs> Ну, як вдома зробити пруд, так?
Фільтрація пруда.
Це ж найкайфовіше. Ну, що ти не забувай, я будку буду робити.
Фільтрація пруда. Ага.
<laughs> Так.
Фільтрація пруда. Значить, мені сказали, можна взяти фільтр. Беріть, звісно, з запасом. Я, естественно, цю фігню не зрозумів. Беріть з запасом. Типа, якщо у мене пруд там 3 куба, то треба брати на 5 кубів з запасом фільтрацію. Я, естественно, як людина розумна, взяв на куб фільтрацію, поняв?
Ага. Так.
Естественно, я пішов в обратному направлении. І щось не пошло, поняв? Воно, короче, опять зеленіє, зеленіє. І в якийсь момент воно стало сильно зеленіти, і я думаю, треба рибу запустити.
От саме момент, коли вода...
Та коли воно все дуже погано, я думаю, треба рибу запустити. Ну, бо водичка нормальна, поняв?
Угу.
Водичка нормальна, і я запускаю туди рибу і розумію, що водичка ненормальна. Бо риба тільки хлюб і не видно. І в якийсь момент я думаю, так, треба, значить, аерацію, треба, значить, поставити фільтр. Купляю на 5 кубів, на 5 кубів, по Ютубу йду, купляю на 5 кубів, все одно вода мутна. Проходить рік, два, мутна вода. Я купляю фільтрацію на 10 кубів, поняв? І це ж можна ж було послухати розумних людей, які кажуть, беріть одразу більше.
Я пройшов всі стадії.
Але воно на 5 дешевше, Юр, правильно? А на що, коли в тебе 4, брать на 10, Юр?
А нащо? Ну це, ну нащо таке казати?
Ну, дурних нема.
Да, оказалось, є.
<laughs> Малий кайфує від пруда. Там же його камені.
Та всі кайфують, ти ж поняв? От я кожного ранку виходжу і кормлю карпіків. Зверху тримай.
А скільки в тебе карпіків? Там 9 карпіків?
9 штук. Да.
Імена дав?
Конечно.
Ти серйозно?
Серйозно.
І як ти їх розрізняєш?
Ну, в смислі, вони всі різні, вони всі червоний, білий, білий з чорним, білий з фіолетовим, там білий з чорним з рижим.
А, різні.
Коротше, ну вони максимально різні.
Там є людські імена. Є Денис. Карп Денис. Ні, немає?
Ні, є сумка.
Чи як ти називав?
Це діти називали, я то наша, да, сумка.
А, сумка. Сумка.
Нормальне ім'я.
Нормально, сумка.
Нормально. Є сумка, є тучка, була тучка, померла, але ми її похоронили, не з'їли.
Не з'їли, бо це домашній улюбленець був.
Бо, да, був домашній улюбленець, дуже складно пояснювати людям, що тучку не людям, а дітям, що а оце тучка з цибулею, пригощайтесь.
Угу. Угу.
Ти ж казав, в тебе було сюди-сюди на проводок спочатку. Приватний будинок був.
Так.
Яка худоба у вас була?
Так.
Живність яка?
Ні, я ж кажу, тільки кролі і поруч бабуся з дідусем жили, у них були, ну, півні, кури, гуси, здається, були, і свині.
Тільки кролі. Хорош. Ти катався на свині?
Ну, звісно.
Ну, понятне діло, все.
<laughs> А, індюк був. Як я боявся індюка.
А вони жорсткі, звісно.
Такий нарваний. Ці індюки просто. А у бабусі було 10 соток городу, були багато малини, була вишня, черешня. Це я тобі перелічую не дерева, я тобі перелічую роботу і час, <laughs> який в мене, да.
Затрачений на кілограм черешні.
Це ж просто вранці встаємо і спочатку малинка, і ти береш маленьку ось цю табуреточку, все, сідаєш і з табуреточкою за малинку.
Бери.
Блін, ну прикольно, зараз прикольно згадати. Я ще згадую, що після того, як ти зробив, ну, свою дитячу роботу, тоді можна піти на ставок.
А ти рибачив там чи що робив конкретно? Купався, чи там тусовка була?
Купався, купався. Ну, звісно, з друзями на той час піти на ставочок. Але що я згадую, що, ну, ось тут миються корови або миють корів, а ось тут ми купалися.
Ага, нормально.
І абсолютно, <laughs> абсолютно нормально.
А в мене таке ж саме було озеро, таке, як там милися корови, там і рибачили, ну і ми там і купалися.
І да, і рибачили також.
Чи я такий рибак був, ти що, я
Я пам'ятаю, карпіки в озері. <laughs>
з ліщини. Зараз я, звісно, не рибачу, але з ліщини, вудочка, яка отак іде, потім вона отут щось робить, але вона довга, поняв? Це зараз рівний. Пішов, син каже, хочу вудочку. Йому сусід приніс, подарував вудочку, снасті, все. А в нашому ж дитинстві ти йдеш, береш ліщ, шукаєш ліщину.
Вирізаєш таке якесь удилище, там все це прив'язуєш, потім знаходиш леску, грузила ні в кого нема, бо це якийсь свинець, він завжди якийсь був, короче...
Покажи, де паяти, я розкажу про бізнес, який ми з друзями придумали.
Опа, рибацький?
Рибацький бізнес, так.
Давай.
Ми робили резинки. Ну, на закид.
Донка, закидушка.
Ну, так. Ну, і називали просто...
Ну, типа, А, він резинка просто.
Ну, коли ти на катушку, на катушці резинка з грузиком вже все готове. Все готове з крючками, з резинкою і леска.
Ну да, я понял.
І ось це все коштувало, здається, ну там 20 гривень. Ну щось.
Два.
Вже готове.
Да.
Да, бізнес був прибутковий. Ну, тобто, якщо окремо...
Це ви отак от клепали ці резинки, продавали?
Да, і продавали.
Праця, найголовніше, знаєш, завжди питаю, якщо людина каже, ну я нічого не збирав, нічого не робив. Праця, це ж той куточок щастя.
Ну, я не знаю, коли ти кажеш щастя, я...
Ні.
Ну, ти дитина.
Ну дивись,
Ну, ладно, ти дитина, ти ж не тільки дитина, ти ж продовжуєш, ти вже студент навіть, я згадую. І все одно в тебе навіть якась там вже перша робота, але є як традиція приїхати всією родиною, копати ці 10 соток, а потім викапувати теж, ну, город, ну, і все в картоплі.
10 соток?
І...
Так це щось трошки мало.
А?
Мало щось 10 соток.
Тобі мало?
Ну, звісно, у нас там дід сажав, типа, гектар. Ні, ну да, два поля, три поля навіть, три поля було. Та там фазенда було, нас лупашили там батогами, поняв?
Ну, ми... Я не знаю, я згадую, ну, для мене той город був як, ну, я...
А, поняв. Хоча, знаєш, що, в чому прикол? Може, і в мене було 10 соток.
<laughs> Так, коли це, да?
Але для мене це виглядало там.
Перебільшення.
Да тут же цієї картошки просто...
Я ж теж, я не міряв. Це бабуся завжди казала, ну, приїжджайте, да, там 10 соток вас чекає.
Ага, це 10 соток?
І в мене залишилося, що там 10 соток. А колорадських жуків збирати?
В баночку.
В баночку, чомусь в баночку.
Ні, та там же ж одразу туди цей керосин заливали.
Яка? І це теж, ну, по типу, коли, ну, ладно, коли ти вже там підліток, я ж пам'ятаю, ну, мені там, ну, років 8, ну, там щось, ми маленькі, йди жучків збирати, і ти кидаєш ці жучків і бачиш, як вони там... І все.
Ну, вони не так прямо, вони там ще, вони там отак от плавали, я пам'ятаю, що їх там не брало нічого.
Да, будь ласка. Ну, да. Але, ну, їх прям дуже багато. Я пам'ятаю, це прям, да. Не було ж тоді телефонів, але ось цей кругообіг, ну, коли ти їдеш до бабусі, бабуся живе в іншому місті, ти там розказуєш, а ми ось так, а ми граємо ось так.
Інформації.
Я пам'ятаю, хтось завіз нам Кись-брись мяу. Ну, і коли ти вже з дівчатами гуляєш, і такий хтось, а може в кись-брись мяу? Всі такі, що таке кись-брись мяу? І ти знаєш, ну, як ото з центра приїхав, знаєш, ви не граєте тут в кись-брись мяу? Ні, ми не граємо. Да ви зараз тут всі сосаться будете. <laughs> Тільки, да вам зараз по 13, зараз буде вечірка Підіді. <laughs> Знаєш.
У вас була ця тема, я вже обговорював це, але все ж таки цікаво запитати. Болт, сірку, в асфальті дірку робиш. Можна ж було так в лобешник получить.
Я прям пам'ятаю, як ми тікали від водія. Хтось компанії кинув, і повертала автівка, і на капот.
Ще. Хорош.
І це па! І просто ми всі в розсипну, і він когось встиг догнати, і все, і потім батьки там.
А ви...
Це...
Я пам'ятаю, у нас була якась забава в селі, а ми кидали камушки по фурам. Ну і в якийсь момент ми почали малесенькі камішки кидати в звичайні машини. І в один момент настільки еволюціонувало наше кидання, що чувак взяв просто жмут трави з щебенкою і кинув в лобове стекло Волги.
Ага.
Ти зрозумієш, що таке Волга на той момент?
Ну, депутат.
Це типа Бентлі проїжджав. Да, це типа Бентлі проїжджає, і він оцим щебнем
Угу.
просто всі, коротше, потікали. Він зупиняється, забігає до нас в хату, а там мій брат, поняв? Мій брат сидить, він каже, ти кидав?
Угу.
Каже, що кидав? Ну, типа, він трошки старший був, і тому йому простіше було, типа, що кидав? Він каже, типа, щебенку. Він каже, да ні. У вас ще діти є? І вони соображають, що діти ще в них є, коротше. І всі такі, типа, та ні, нема, ось один. Ми городами біжимо від цієї Волги, десь там сіли, коротше. Потім я повертаюсь, батьки такі, що кидали?
<laughs> Прикрили.
Куда кидали? Куда побачили?
Це, да, халепи були, я пам'ятаю.
В принципі, це вже кінець цієї передачі. Як ти хотів би назвати свій дрон?
Ну, давай так, це 50-й, Юр. <laughs> Ти ж казав, близько 50. Давай,
50-й?
щоб наступний раз, коли наступний гість питав, а скільки дронів, ти не казав близько 50, а їх насправді менше.
51.
Ти казав, ну ось з Ромою збрали 50-й, і ти не збрехав, він так називається.
50-й.
Він, можливо, сьомий <laughs> зараз, Юр. Ти такий, ну 50-й був. І все. А далі мовчи. <laughs>
Все, я тобі дуже величезне дякую за цю приємну розмову.
Дякую, Юр, що запросив.
Це твій дрончик.
Дякую також тобі.
Трошки пізніше ви побачите, як він полетить, а ти, потім ми з тобою зустрінемось, я тобі покажу, куди він влучив або не влучив.
Добре.
Все, Пока!
Всім привіт з околиць Торецька. І хочу подякувати своєму старому знайомому Юрію Громовому та його зірковим гостям, які в нього прямо в студії збирають FPV-дрони, а саме Роману Міщерякову та Вові Шумко. Дякую. Два FPV-розрахунки сотої ОМБР, батальйону МПБ. Вже сьогодні дрони полетять виконувати бойові завдання або нищити ворога, або заносити хлопцям продовольство та медикаменти. Тому слава Україні! Збирайте далі. Все супер. До зустрічі.
Хто отримав дрон Романа Міщерякова, ви вже бачили. А от як він відпрацював, дивіться відео.
Все, він над ним.
А ні, почекай, ні, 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 я перепутав.
Почекай, почекай, трохи перепутав, лети далі.
Дякую вам величезне за перегляди, ставте лайки, пишіть коментарі, ми робимо гарну справу і це допомагає продвигати канал. Всім пока, до нових зустрічей!